Всім хай, з вами Даргас, і сьогодні ми знімаємо виживання 1блок. Наша задача 2000 блоків викопати.
Ага.
Ага. У нас, кстати, у прошлой части появилося кілька 4 дружка.
Да.
Саня подохлий ожив.
Да.
Газді чундрикіс у нас. А ну вона і миші, зараз миші здохнуть.
Миши не сдохнут.
Влад, ти зробив мені топор?
Я не помню.
Ти мені не зробив.
Я не помню.
Зроби мені залізне, іди візьми у мене залізо.
Ну почему не получается лид? Добре, попробуем другим путем. Спочатку топор зроблю той.
Ура!
Бери. Міха! Міха, вони нормально.
Я все зробив. Що стало? Що? Що стало? Воу?
Нічого. А чого воно не горить?
Ще один сундук.
Іди сюди.
Один.
Ой, я не хотів.
Бери собі, ти шеф.
Іди за мною.
Що?
Це, чекай. Типа це нормально, да? Це вообще, ну ні. Ну що тут дивного, що? Скажи.
Ну да.
Що літо? Тупо.
Ну а чо лід не топиться? Чо він горить? О, без води ті штуки здохнуть. <gasps> Туши! Туши!
Бля, я зараз що? Ах, фух.
Фух, ожив. Ай!
Горить. Горів.
Я горю, Влад, дай води.
Я, короче, все.
Короче, не буду сісюкатися.
У нас є дуже цінна річ.
Що? Там, там, то там. Що?
О, це нові появився чи? О, барани появилися.
Дерево.
Барани появилися. Саньок, що ти мені робиш?
Саня дохлий.
Саньок! Все, у них опять є вода. О, чудиків.
То бобиків.
А, бобик. Извиняюсь. Ще 140 блоків, і у нас буде ще одна ця, як його, стадія.
Мені кажеться, буде або алмаз, або лава. На його! На! Кістки! Кістки! Кістки бігом бери!
Я приручив! Я приручив последні кістки, кістки.
Кої кістки? У мене одна кістка. Най вони не здохнуть.
Гезд один.
Скільки у тебе кісток?
У мене ноль.
У мене одна.
Давай, ну, повезе тобі чи ні?
Якщо це підбуль, то він з першого разу. А якщо не повезе, то просто їх закриємо у квадраті.
Є, його, а.
О, малий, як тебе. А як його кормити?
Знизу є кнопка приручити.
Та нема.
Там, де цей.
Ти це приручив. О, будь ласка, най, най, ну дай я йому й дам. Та що ви робите? Що? Що, дурний? Що, дурний? Ти ж щемив? Най, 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 най. Най, ну нащо ти це зробив?
Я його не взагалі не кивав, то він зробив. Це.
Стрес не успокоїться, не успокоїться. Білий марш вицев. Ей, білий.
Ну дай, ну що ви станьте в бик.
Ви здурів на голову.
Ні, не получилося. О, дай цього пса мені. Дай цього пса мені.
А вже ні.
І я його б'ю.
Ні!
Ти де?
Він мого пса не кинув.
Ага,
Ти
Де цей блок, Улад?
Цей блок тут. Овечки, не вбивай їх!
Ти пам'ятаєш, що вона зробила? Ти пам'ятаєш? Вона нам отого розову вбила. Бобіка розову вбила.
Понял.
Де цей блок?
У мене. Іди сюди. Іди-ка сюди. Іди-ка сюди, братан. Що ти йому робиш? Ти що, малий? Малий. Ти залупаєш на нього чи що? Сидить. Алекс, <laughs> іди за мене, іди до мене.
Чекай. Я добре. Що?
Іди до мене. Борис в полоні. <laughs> Зверху.
Ну.
Ой, я не хотів. Скучний як ні. Давай вже доламаємо цей блок.
Поламай 500 блоків, ребята, пока.